Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття з розвитку мовлення в середній групі. Тема заняття прислів'я та приказки, родина, сім'я. Доброго ранку, малята! Доброго ранку, очки! Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, носик! Доброго ранку, ротику! Вушка чують, око бачить, ніс запахи пильнує, ротик, щоб нам розмовляти, щоб гарно сьогодні на занятті всім відповідати. Доброго ранку, малята! Дітки, ми сьогодні з вами будемо говорити про сім'ю, про родину. Я вам прочитаю вірш, а ви уважно послухайте його. Тепло, любов і затишок в родині. Так називається цей вірш. Моя сім'я і дорога родина. Це тато, мама, бабця і дідусь, сестричка, брати і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо. З усім на світі я біжу сюди. Дітки, про кого говориться в цьому вірші? Так, про родину, про сім'ю. А хто такі члени сім'ї цієї родини? Так, це тато, мама, бабця, дідусь, сестричка, брати. І що їх об'єднує, діти? Так, це єдина любов. І автор пише, і я у них також любити вчусь. І як йому в цій родині? Так радісно, надійно, тепло, затишно і тихо. Давайте ще раз послухайте вірш.
Моя сім'я і дорога родина – це тато, мама, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо. З усім на світі я біжу сюди. А зараз, дітки, ми можемо з вами ось за такими схемами повторювати за мною цей вірш. Хто тут зображений? Так, моя сім'я. І ще хто? Так, і дорога родина. Хто це? Це мама, тато, бабця і дідусь. А тут хто зображено? Сестричка, братик. І що їх об'єднує? Любов єдина. І я також любити у них вчусь. Як тут мені? Так, мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Давайте ще раз. Моя сім'я і дорога родина. Це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Мені тут як? Тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо. Що тут зображено? Біжить. З усім на світі я біжу сюди. Чи радість світла, веселий смайлик? Серденьку буває, чи сльози гіркі ллються із очей. Я йду в родину. Я ж бо добре знаю, як люблять у моїй сім'ї дітей. Мене в родині оминає лихо. З усім на світі я біжу сюди. Чи радість світла, в серденьку буяє, чи сльози гіркі ллються із очей. Я йду, куди йду? В родину. Я ж бо добре знаю, як люблять у моїй сім'ї дітей.
Дітки, а зараз ми за допомогою ось таких схем розберемо прислів'я про родину та сім'ю. Схеми ці називаються мнемосмужками. Послухайте прислів'я. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Що у нас на картинці зображено? Так, дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Давайте всі разом. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. За родинним столом і їжа смачна. За, ви бачите, за квадратом сховався кружок, значить, за означає родинним столом і їжа яка смачна, ось такий смайлик, да? Всі разом за родинним столом і їжа смачніша. Ще раз. За родинним столом і їжа смачніша. Живуть між собою, як риба з водою, тобто дружньо. Риба як живе з водою? Дружньо, так, риба не може без води жити. Живуть між прямокутниками зображено собою, як риба з водою. Всі разом живуть між собою, як риба з водою. Так, молодці. Сім'я без дітей, що квітка без запаху. Ось зображена сім'я, ви бачите. Дітки перекреслено, тобто без дітей. Квітка без запаху перекреслено, тобто без запаху. Сім'я без дітей, що квітка без запаху. Всі разом. Сім'я без дітей, що квітка без запаху. Вірно, молодці. Батьки працьовиті і діти не ледачі. Це завжди, тому що батьки їх навчили працювати. Батьки зображені, працьовиті, збирають яблука з дерева. І діти не ледачі. Хлопчик лежить ледачі, перекреслено, не ледачі. Батьки працьовиті і діти не ледачі.
Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Ми вже це прислів'я розглянули ще раз. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. В хорошій сім'ї хороші діти що роблять? Ростуть, рослинка росте. Ще раз, в хорошій сім'ї діти, хороші діти ростуть. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. У дружній родині і в холод, і тепло. В дружній родині, ви бачите, ось зображена родина, і в холод тепло. Ще раз, у дружній родині і в холод тепло. До свого роду хоч через воду. До, зображено круг стрілочкою, до квадрата, до свого роду, хоч через стрілочка річку. Воду до свого роду, хоч через воду. У дружній родині і в холод тепло. До свого роду, хоч через воду. Дітки, як написав Василь Сухомлинський, сім'я – це те первинне середовище, де людина повинна вчитися творити добро. Ви всі вчитеся в своїй сім'ї, в своїй родині бути добрими, ніжними і приносити тільки радість своїй родині, своєю поведінкою, своїми вчинками. Ось смайлик такий дарує вам сердечко за те, що ви дуже гарно знаєте про родину, про сім'ю. Дітки, я думаю, що ви запам'ятаєте прислів'я про родину та про сім'ю. Будете поважати всіх членів своєї родини, допомагати в будь-яку хвилинку. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей, малята!